І свистить над головою, саме з Херсоном з сестрою балакали. І це прильот сюди, а в цій хаті через хату дитинка мала 6 місяців. Ох, да, перед тим, як вони мали зайти до нас, то градами облупили по Високополі. А як оце ми виїхали, як оце сталося, то я аж тоді до мене дійшло, що я хочу додому.
Боже, як ви гарно зробили!
Та де там зробили, то таке?
Ой, а тепло як!
Да, дівчатки.
Вау!
І скільки вам оце треба, щоб отак натопити дров?
Оце все.
Оце одне відеречко?
Да. Ви бачите, ми навіть ремонт такий сякий зробили.
Дуже гарно. Воно ж сіреньке було, я пам'ятаю. Ось тут, будь ласка, ваш підпис.
А тільки ж вона в телевізорі не показує.
На телевізорі ні, тільки в інтернеті.
Дякую вам. Розкажете, як вам ремонт?
Довольно, звісно, ждали ми довгенько. Ми довго документи на хату переробляли. А так хлопці нам за 5 днів усе зробили, молодці. Ж не гріх.
А ви виїжджали,
Да, ми були до 23 квітня. От, вони як зайшли, і давали нам коридор. Зібралося все Високопілля, я не думала, що стільки машин. І вони ж завернули до Кавуна, не пустили автобуси, а потім вони ж люди зібралися, всі ж хотіли їхати, у нас два чоловіка померло. Прям. Там бабушка старенька, прямо це в центрі, возле ще райком тоді ще цілий був.
не видержали, да, оце переживання?
З самого з утра.
Угу.
У нас до 5 часов, до 6 люди стояли, ждали, автобуси йшли зі сторони Воронцовки, ж должні, тут мимо Кавуна, должні були людей забрати. Хто машинами своїми. І ми на другий день тоді через Архангельське на Херсон виїхали, через річку нас машину свою. 8 чоловік сиділо, сусіди в машині.
І ви кажете, що ви вже в грудні вернулися. Це як ви наважилися, виходить, в зиму вернутися?
Ви знаєте, ми дітей були, внуки рядом, все, але вдома є. Я взагалі сама з Воронцовського району, а прожила тут з 81-го року. Ну, я ніколи Високополя не вважала, його дуже не любила. Я його ніколи домом не вважала. От дім, це Гаврилівка, це мій дім, де я родилася. А як оце ми виїхали, як оце сталося, то я аж тоді до мене дійшло, що я хочу додому.
Угу.
Може, мої діти казали, оставайтеся, все. Ні, чоловік, як тільки оце освободили, ми з 10 числа вже приїхали, подивилися, що тут. О, то я ж кажу, в нас не дуже вулиця, в нас, знаєте, нас що спасало? Що в нас глуха вулиця. У нас там заїзд і тут же ж ти напряму не виїдеш. То вони в нас почти мало їздили. А обстрілювали, самі нас обстрілювали. Оце хата ось от стоїть ціла, да?
Там два вікна, і перед оцим вікном, що було, що все ж розбита стоїть. Дерево було, оріха таке. І це стоїмо в обід. Це вечором проїхав, був тоді в них начальник броня. Вечором проїхали по вулиці, подивились, що ми, видно, цілі сильно. І потім оце десь зі сторони Князівки, з трьох кінців нас обстрілювали. І це стоїть у нас там кухня за цей. І ми мало в підвалі, считай, не були, ото там. О. І свистить над головою, саме з Херсоном з сестрою балакали. І це прильот сюди, а в тій хаті через хату дитинка мала 6 місяців. І оце за цієї хати в тіті Олі всі вікна нас спасло, що у нас були вже поміняні. А в неї оце тільки одне те було ціло, то все повилітало.
Угу.
Так що, не дай Бог. Мене, знаєте, що поразило? Ми вже в Інгульці були, в маї був обстріл, загинула в нас два чоловіка тоді в Інгульці.
Угу.
І скупилася возле АТБ, от в центрі, м'ясні ото магазинчики. Тривога, і стали магазини закривати. Я аж вийшла і отходжу, а всі отак стали під стеклом і стоять. А я кажу, та ви хоч одійдіть. На мене подивилися, <laughs> знаєте, наче я щось таке сказала. Доказала, кажу, той, хто цього, ну як, на собі не відчув, то важко зрозуміти. Так що, а як в перший обстріл, як оце тільки почалась війна. Ох, да, перед тим, як вони мали зайти до нас, то градами влупили по Високополі. А в мене чоловік, оце ж тут рибка в нас магазин, охраняв там організацію. Ну і вони ж фактично оцей угол лупили. То, звісно, був жуть, бо я то перестали стріляти, я як підхватилася в хаті і стала завмерла.
Угу.
О, і перестали стріляти, і я це пішла до нього, і ми всю ніч оце ж з ним оце просиділи. Ну, ми ще навіть місяць ходили до нього на роботу, більше місяця. Собак же ж кормили, собаки в нього, ну вже ніхто нічого не робив, не було. То там оставалася і мука, роздавали людям все. Важко. Я оце другий раз як читаю, то знаєш, це дуже ладно вже лупити. Ну, куди, де дома, де гинуть люди, діти. Сестра в мене зараз у Херсон поїхала і осталася. Я кажу, ну якого ти там сидиш? Ні.
Ну, а там же ж дім, напевно. Так як от у вас в Високопіллі дім, так у неї там дім.
Вона була в мене, ну вже за 70 років, у нас ми ж не ж виїхали. Ми ж теж в квартирі був прильот, та вікна розбиті. Прямо перед під'їздом. Так неї освободили Херсон на день її народження, 11 ноября. Таке було, каже, Ліна, мені аж не вірилося. Каже, такий, знаєш, шум такий, люди радуються, це ж, ну, цього не передати.
Нема за що.
<laughs> Заходьте, заходьте, не стісняйтесь.
Так, зараз на персидські коври.
Боже, як ви гарно зробили!
Ну.
Та де там зробили, то таке.
Ой, а тепло як!
Як це?
Да, дівчатки, ну це в нас мишиний цвіт.
Вау! Боже, добрий день.
<laughs> Як я кажу.
Ага, мишини, а верблюжий, що ви сказали?
А ви вже тут ми зробили.
Ага.
От такий, ну, треба було трошки, звісно, неправильно зробила, ну, ще красити треба, ну вже пізно ми.
Гарно. Ну, то таке.
Да.
Головне, що тепло, головне, що чистенько.
А знаєте, чого вона у нас остала? Ми переділували, тут все було з вальок перестінки. Це ми все валяли, переділували грубо. Вона ж, заходьте, вона гріє мені всі чотири кімнати.
Та да, воно ж видно, да, воно.
Ось вона гріє всі чотири кімнати.
Вся хата навколо тепла, навколо пічечки.
О, і тут тобі з 91-го року ведуть газ. А ми десь в 90-му робили оце ж поли стелили, бо не було, перестінки міняли.
Угу.
І нова плита, і мені пожалко було її викидати. І вона пригодилася, ми перед війною ми вже топили, тому що газ не отаплював.
Ну і... Угу.
Газ не отаплював. Ну, ми закриваємо, тоді менше дров палимо, нам з дідом хватав вполне.
Хватає. Ну так. Боже, так класно. А.
Да.
<laughs>
А тільки було на тій неділі, дівчатки, ураган.
Та ви що?
Вітер був сильний.
Ага.
А на другий день якось туман.
Угу.
І я як розтопила, пішов мені, дівка, дим на хату, видно це, де то що точив димар, треба лізти дивитися. Я чуть не ревіла, думаю, бляха-муха, тільки зробила більш-менш у хаті.
Угу.
О, так що, отаке, такі в нас хороми, дівчата.
Дуже гарно. Такі у вас гарні шторки висять, вишиті, це не ви вишивали, ні?
Свекруха моя покойна наша.
Та ви що, це прям антикваріат.
Да. І наволочки ще десь лежать, ціла стопа вишити.
Дуже гарно. Та ви що, це скарб, це скарб.
Да? Оце ж вирішила жалюзі заказувати. Ну, щось я трохи перерозход у мене получився, позже. О, бо у нас сильно сонце світить після обіду тут.
Угу.
Дід телевізор не бачить.
Це краще, ніж жалюзі.
А, ну, ще не дороблені, ще треба підробити, підшити, ну, зроблю.
Це краса. Ясно.
Так що так ми, дівчатки, обітаємо.
Добре.
І оце сьогодні, щоб розтопити, прийшлося зараз за цей. Відкриваю вікно, щоб дим на хату не йшов. Треба лізти на лежак.
І скільки вам оце треба, щоб отак натопити дров?
Оце все.
Оце одне відеречко?
Да.
На день чи на скільки?
На день. Я 2 дні не топила, позавчора топила, вчора не топила.
Це прекрасно.
Дали нам є відновлення, ну що ті 60 тисяч, дівчатки, це.
Та ясно.
Ну хоч спасибо, мені хватило скупитись за матеріали. Так, дівчата, зараз я вам айви нару. Я тобі кажу, її чистить, ну яка вона вкусна.
Давай, рви.
Конечно, беріть, нахиля є.
Тільки, тільки не спіши, да. Ми зробимо варення, я зроблю варення, і ми потім передамо кудись.
Не треба, в мене в погребі лежить.
Та не вам передамо, хлопцям передамо. Тихо, тихо, подождіть, ви так. Та ви так просто стоїте.
Жалко, дівчатки. Понімаєте, вона полеже, її перечистив.
Та я не проти.
О.
Хватить уже, ви все, все.
Дай, котичок, вона ж попадає і гниє.
Оце останню зривайте та і все. Ні, ну нельзя, щоб гнила, це нельзя. Усьо, Антош, піднімай. Воно тільки що впало, воно ще не вспіло вдаритися.
І жалко.
Ні, ну це ж, ну це пригода.
Воно падає, диви, викидаю, гниє. Раніше хоч скотина була, зараз же ж нема. Не. Одні п'ять курок дохлих ходить, там осталося. Дівчатки, спасибо вам, приходьте.
Вам дякуємо,
Та нема за що.
Вам дуже дякуємо.
що поговорили, розказали.
А я ж сижу вдома, мене чоловік сутки на роботі був, взагалі, кажу, нема з ким і полаятися. І в нас же ж старих жителів, считай, нема на вулиці. З тими раніше вийдеш, отак глянеш, нема до кого навіть заговорити. Ну, вже старих почти нікого. Ну нема нікого, тут молодіж фактично покупляли хати.
Ну, бачите, хорошо, що ми приїхали, трошки вас розважили.
Да, дякую.
Спасибі вам. <laughs> Хай все вдало.
Дякую. Нема за що, і вам гарного дня.